Щоб полум'я віри не згасло у серці. Роздуми над Словом Божим на двадцять четверту звичайну неділю. Рік Б. Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти, коли брат або сестра будуть голі і позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже: «Ідіть з миром, грійтеся та їжте», але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь? Так і віра, коли діл немає, сама по собі є мертвою. Але хтось скаже: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі віру зі своїх діл. Уявімо свою віру як вогонь у серці. Насамперед, це дар від Бога. Але він не буде горіти довго, якщо його не підживлювати. Без палива вогонь дуже швидко перегорить і зникне. Чим же можна живити свою віру? Передусім Божим Словом, молитвою і таїнствами церкви. Але є ще один вид палива, без якого ми не зможемо обійтися – добрі вчинки. Сьогодні апостол Яків суворо нагадує, що віра не є справою лише між нами та Господом. Ми – частина церкви, тіла Христового, яка народилася з боку Ісуса, пробитого на хресті заради спасіння всіх людей. Отже, наша дієва любов до ближнього є невіддільною складовою віри, а без неї вогонь серця гасне.
Ми всі чули, що Бог закликає піклуватися про тих, хто в потребі. Але в повсякденній зайнятості потреби інших випадково губляться на тлі наших власних проблем. Інколи потрібно докласти чималих зусиль, щоби почати думати не тільки про себе, а й про потреби ближніх. Частково так стається тому, що ми звикли не звертати уваги на насправді бідних людей. Це не обов'язково значить, що ми такі погані і не хочемо їх бачити. Часом ми не знаємо, що робити і як допомогти. Той, кого облаяв алкоголік, який лежав на землі і якому намагалися допомогти, наступного разу просто пройде обік. Напевно, ти вже робиш багато добрих справ. Можливо, підтримуєш якусь благодійну організацію, купуєш речі для дитячого будинку або допомагаєш самотньому сусіду. Але хай би що ти робив, час від часу запитуй в Ісуса, що Він хоче тобі запропонувати. Імовірно, що для тебе є інше завдання, яке треба виконати. Господь може подати тобі ідею щодо нового служіння в парафії або показати людей, які страждають і потребують твоєї підтримки, моральної чи матеріальної. Але передусім Ісусові буде приємно, що ти відкритий на Його Слово, і Він подбає, щоб полум'я віри не загасло в твоєму серці. Господи, покажи моєму серцю потреби інших, як їм допомогти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.